Привіт-привіт, мої хороші, привіт-привіт, мої золоті. Ви на каналі ТАРО Україна. З вами я, Аня. Сьогодні ми дивимося, що несе нам несуть наступні дні для Запоріжжя, для області. За що перейматися, за що ні? Що буде відбуватися в найближчі часи. Не забувайте підписуватись, якщо ви захочете підтримати канал, то натискайте на кнопочку спонсорство. У вас щось зі світлом буде. Запоріжжя. У вас кудись піде світа, світи нема. Ворог не дуже розуміє, що йому від вас треба, але щось треба. Як це ви нормально жити стали, на його думку? Що у вас таке цікаве біля мостів? Це риторичне питання, не обов'язково на нього відповідати. Щось по воді, на воді. Ніяк, от він як хоче висушити вам цю річку Дніпро, да, у вас там? Ніяк. Буде розглядати можливість, тобто найближчі часи є небезпека біля мостів. Запоріжжя найближчі дні. Поспати не буде давати. Десь буде працювати і ваш захист. ППО десь буде працювати ваш. Каже, що ви там спите, да? Так ми йдемо до вас. Запоріжжя. Найближчі дні. У вас якось активні ваші предки дуже-дуже так переживають, на захист вам стають. Ну, передбачалося, вас попереджали. Так, у вас також іде карта з якогось захворювання, по-перше, якісь забиті лікарні. Але воно швидко мине, якийсь пік чогось. Є небезпека. У вас відчуття буде, десь в області побахає, побахає, ближче, ближче, ближче до вас іде, отак. Як передчуття. Щось хочу іншу колоду взяти, давай. На каналі, до речі, виклала відео на 2024 рік. Подивіться загалом. Та божечки, що ти аж вилітаєш? Сила. Підсилюйте себе. Бо будете потім жалкувати. ППО треба прям, воно буде прям на поготові у вас. Запоріжжя найближче.
Серце розбите. Будете щось тривожитись, переживати. Є небезпека. Передмістя прильоти, район прильоти. О, є небезпека руйнації. Ворог якийсь активний до вас. А тому що хлопчики ваші найкращі. Візьмуть і попри все на світі, якийсь новий рубіж займете. Хоча ворог у вас там у наступі. Надія у вас якась нова буде, як відкриється серце до нових надій, до нових можливостей. Запоріжжя, найближчі дні. Що у вас в самому місті коїться? Запоріжжя. Люди закохані один в одного, люди закохані в життя, влада все не знає, як поділитися, з ким поділитися. Рух вперед-вперед іде. Є запити до влади київської, буде дана вказівка. Знову карта зірки на нові надії, на мир, що на вашій території. Ви знову активні і ви знову один з основних напрямків. Основний, я так скажу. Важко буде. Самі на себе розраховуєте, важко, але показує, десь вдала операція, вдала, йде прильот по місту. Передмістя, маленькі будинки, руйнування. <clears throat> Один обстріл район, один обстріл місто показує. Є небезпека. Прям показує, маршрут вже є прокладений. Ворог не знає на що, але він буде це робити. Це, от знаєте, щоб було. <clears throat> Запоріжжя. Найближчі дні. Я ж кажу, один з основних напрямків. Є небезпека прильоту, є. Дуже багато поховань, дуже багато військових везуть. Якусь дорогу перекриють, шляхи, можливо, вам там вночі чи колись закриють рух ще більше по місту. Бо так треба. Не питайте чому. Не питайте, так треба. Васильівка, найближчі дні. Руйнування. Вогонь. Ми дуже важко, але ми йдемо. Да, ми йдемо. Є якийсь план, ворог ніяк не може його зламати. Ми як ото пішли, стали, вкопалися, все одно йдемо. Ну, мені подобається, бо я ж минулих разів засмутилась, бо бачу, що ми якось в ступорі і все, ми, ну, все. А тут зараз якась надія нам дається. Ну, я так розумію, що наш прекрасний президент вже щось нам зі зброї везе. Те, що я бачу, що є можливості нарешті йти. А до цього було, що нема можливості, бо нема з чим. Мелітополь.
Прильоти. Рух вперед. Мелітопольський напрямок активний. З якихось населених пунктів ворог може навіть людей вивозити. Якусь евакуацію знову сказати, давайте виїжджати. Бердянськ найближчі дні. Тут каже тиждень дивись. Ну, подивимось. По силі по живій ворога вдаримо. І ще буде одна руйнація, друга, а через тиждень. А тут нам помста прийде. Дивіться, по Запоріжжю, знову за Бердянськ. Обстріл. Ми їх, а вони нам помсту дадуть по Запоріжжю. Енергодар. Найближчі дні. Гучно, боязно для місцевих, боязно. Перельоти біля міста. Чому захотілося Дніпрорудне подивитися? У вас там щось збивати буде, щось падає прям в посадках. І у них щось злетить у ворога, буде летіти і впаде, не долетить. Обережно. Щось по воді, вода у нас там, щось з ресурсом поганенько. У вас земля трясеться, довго не дивились вас. До вас шлях відкривається. Я не знаю, як ми туди пройдемо. До вас відкривається для ЗСУ шлях. Подивимося ще потім. Токмак. Ворог там активізується, стягує свої резерви, ми свої. Ой, там зіткнення будуть. Ми до чогось там готуємося, і вони, і ми. Там буде отак. Навала на навалу. Пологи. Таємна інформація, таємний план. Велике руйнування, небезпека для ворога. В нього там проблеми великі. А ми спостерігаємо за тим, як руйнуються його плани. В нього там оборона десь посипеться. Давайте небезпечні наші регіони, Гуляйполе найближчі дні. Ми обстрілюємо, ми відтискаємо, нічого туди лізти. Ворог буде щось намагатись, йому дадуть по рогах. Ну, вибачайте. І ж підтримка, ну, туди підтягнуть війська, військових, зброю. Іде. Слава Богу. Оріхів, слава нашим ЗСУ. Оріхів. А отут важко, не буду брехати. Тут ми будемо намагатися стримати. Вони полізуть маленькими групами.
І вони нам зроблять якусь таку неприємність, до чого ми не були готові. Вони будуть намагатися якусь частинку десь захопити, отак як збоку, зайти, десь щось закріпитись. Ні, ми виб'ємо, просто воно нам підсвітить наші слабкі місця. Виб'ємо жертви, великі жертви наші ворожі. І це нам просто покаже, що ми не можемо вже стояти на місці, інакше ми почнемо запускати ворога на свою територію. Ми йдемо вперед. Вільнянськ. Найближчі дні. Літати буде, як дрони, щось повз вас летить далі. Район є збиття. А що ворог вишукує? Ворог вишукує для себе інформацію по місту. Він майже вже зібрав. Вільнянськ, прильот по місту буде? Поки ні, ворог вишукує, вишукує. Це якийсь центр прийняття рішень. В районі гучно. Вільнянськ, поки ворог тільки готується, бо не знають чітко наші плани і де ми. А військові скажуть, що якісь дні будуть шумні, там місцевим прям військові, ну от військова адміністрація скаже, що в ці дні, будь ласка, посидіть вдома. Ну так.